Пару слів про нагороди. Промайнув День прапора, День Незалежності, і от під цю дату нагороджували орденами, медалями і так далі. Президент України підписав указ щодо нагородження державними нагородами, у списку нагороджених навіть коміки Кошовий та Пікалов з дев'яносто п'ятого кварталу. Також Ірина Верещук, журналіст Михайло Ткач, співачка Тарабарова, артист Андрій Данилко, він же ж Сердючка. Також нагородили Могилевську, вокаліста гурту О.Торвальд Галича, інших виконавців. Навіть, не повірите, Віталія Козловського, співака, теж нагородили орденом. Пам'ятаєте такого? Виявляється, він ще от навіть ордени отримує. Прикольно те, що цей Козловський в дві тисячі вісімнадцятому році, дев'ятого травня, виступав у Москві, у московському районі Солнцево, для рашистів до Дня Побєди. Він ще потім сказав, що вітав ветеранів там, його, мовляв, запросили і отримав там навіть записку «Україна, ми тебе любим, пусть всегда будет мир». І, каже Козловський, тоді зрозумів, що все зробив правильно. Так він відповідав в Україні, коли його запитали, що він робив в Москві на пропагандистському концерті. Ще про нагороди. Під День Незалежності президентом Зеленським було присвоєне спеціальне звання генерала поліції третього рангу, полковнику поліції Колеснику Ярославу Васильовичу, начальнику головного управління Нацполіції України в Закарпатській області, там, де суворі бої. Але навіть у Нацполіції трохи офігіли від цього, але потім пригадали, що відбувається з контрабандою в Закарпатті і хто лобіював це нагородження. І всі все зрозуміли. Бо не стільки важливо, хто підписує указ про нагороди, а важливо, хто складає списки та лобіює. Ну, там своїх ніколи не забувають. Ну і нарешті родзинка. В списку нагород, котрий підписав Зеленський, знайшовся головний консультант Департаменту державних нагород Іван Хуторний. Тобто людина, котра займається нагородами, сама себе нагородила оцим от за заслуги другого ступеня. Моторний парубок другої ступені одразу ж собі виписав орден. До речі, навіть коміки Кошовий та Пікалов із дев'яносто п'ятого кварталу вони отримали лише третього ступеня за заслуги. За що нагородили коміків, за що нагородили тих, хто виписує іншим нагороди, за що нагородили того ж Козловського, за виступ у Москві? За які саме заслуги? Можливо, хіба що за великі заслуги одне перед одним. Тільки такий варіант одразу приходить на думку.